Місяць у найкращому реабілітаційному центрі Литви провели троє українських бійців. Сьогодні, переповнені силами, вони повернулися до рідного міста. На меті у них одне – якнайшвидше одужати та знову стати на захист батьківщини. Цього ж року до європейських медзакладів відправлять десятки наших бійців.
Ось цей кремезний чолов'яга ледь стримує сльози. Свого сина, пораненого під Іловайськом, він не бачив більше місяця. Хлопець отримав важкі поранення. Повноцінну допомогу в Україні йому не змогли надати. Тож Максима відправили на реабілітацію до Прибалтики.
Нібито відновлюється у лівій руці відчуття, такі, які були трошки перебиті там нервові закінчення, то тепер відновлюється набагато краще. Мало того, позитив такий Прибалтики, Європи, так скажемо, яку так хочеться.
Нарешті довгоочікувана зустріч. Максим розповідає, місяць в Литві пролетів наче одна мить. Тамтешні медики у військовому реабілітаційному центрі зробили неможливе, повернули чутливість рукам, які наші лікарі фактично складали по кісточках.
Та прогрес суттєвий, тобто і лікарі, ну, скажімо так, що дуже багато зробили за цей місяць, ніж я тут за півроку. Нормально все, бачите, рухаються, всі руки є, все на місці, так що все, дякую.
А цьому бійцю 93-ї бригади, важко пораненому у боях під Пісками, теж рятували кінцівки. Але повністю відновити нервову діяльність не вдалося. Хлопець інколи не відчуває руку.
В первую очередь морально отдыхали, от этого забыли. Ну и восстанавливали различные процедуры, восстанавливали здоровье.
Как люди к вам относились?
Люди с пониманием относились, все очень хорошо относились к нам.
Лікування бійців безкоштовне за рахунок литовської сторони. За 4 місяці до європейської клініки вже відправили 11 військових. Відбирають їх разом з литовськими фахівцями. У пріоритеті ті, хто 100% може одужати.
Буквально для этого, для координации действий в прошлом месяце приезжал сюда главный врач, лечащий врач Министерства обороны, который контактировал с нашими врачами, и они определились по тем критериям, по тем вопросам, которые Литва может помочь нашим раненым.
По каким?
Ну, это именно, в первую очередь, это реабилитация уже после лечения тяжелых ранений. И они проходят уникальный курс в реабилитации в Друскининкай. Это очень хороший современный комплекс для реабилитации военных.
До литовської допомоги приєдналась і інша європейська країна Хорватія. Тамтешні клініки теж чекають на наших героїв і теж безкоштовно.
Уже летом отправится целая группа, сейчас определяется количество, какие ребята уедут. Но и первый результат – 50 детей из зоны Донецка, Луганска летом поедут отдыхать и на реабилитацию в Хорватию. Полностью за деньги хорватского правительства.
Фахівці розповідають, реабілітації потребують бійці, які провели у зоні АТО не менше 2 місяців. Вже цього року в Литві пройшли лікування 11 військових. На черзі ще 39. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.